Всім привітик! І це влог з подругиного планшета. Поїхали. Але для початку я вас познайомлю з персонажем. Його звати Денис, це старший син. Це мама, її звати Марина. І це папа, його звати Марк. Поїхали! Так, треба будити Дениса, а то сьогодні ми їдемо на дачу, тому що у нас буде в нашому домі клінінг. Да, на дачі ми буваємо, звісно, частенько. Так, ось мій телефон. І треба будити Марка. Що таке? Нам сьогодні на дачу надо. Іди Дениса буди. Окей. Як хорошо, що не я. Хто це? Зараз подивлюсь. Це хто? Денис, можна зайти? Да. Сьогодні, коротше, ми їдемо на дачу, тому собери свої манатки, і ми будемо їхати на дачу, то що у нас буде клінінг. Опять. Не опять мені все. Жду тебе на дворі. Ну, точніше, на першому етажі. Ну окей, зараз соберу. Ось у мене є чемодан. Мені сюди скласти тільки одяг, планшет, телефон і кошелёк. То що я, може, піду гуляти. Але одіну я цей костюм. Я вже все собрав. І осталось тільки кошелёк покласти. Все. Можна йти. Вони, походу, вже спустилися. Ну да. І якщо що, не зважайте на лишні звуки, то грає моя подруга. І де вони там? А, ось вони. Все, пішли. Зараз нас отвезе наш личный водитель. І якщо що, друзі, якщо ви хочете обзор на цей дом, який я построїла, то тоді пишіть мені в коментарях. Ось ми нарешті і знову сюди приїхали. Капець, кожен тиждень. Опять робота. Стоп, а де батьки? Ну ладно. Чо? Як ви за секунду тут оказались? Уміть надо. Ладно. Мама, приготуй щось поїсти. Ладно, сейчас приготую. Знову треба щось придумати, малювати. Але для початку треба розкласти речі. Так, але треба переодітися в домашню одежу. Все, буду в цьому.